Добрий день, мої дорогесенькі! Ви на каналі у Бабушки Люби. Сьогодні я з вами буду робити гречаники. Зараз я вам розкажу, що входить в гречаники. Тут у мене півстакана сирої гречки. Я її зварила. Подивіться, гречка повинна бути така розсипчаста, гречка повинна бути. У мене двісті п'ятдесят грам фаршу. Фарш можете брати любий, який вам підходить. Тут у мене один лучок і скільки зубчиків часнику, одне яєчко, трошки перцю і солі. Спеції я ложу по вкусу, і ви ложіть, які хочете спеції, по всьому вкусу. Я починаю робити гречаники. От я положила фаршик сюди. Зараз я ложу лучок і чесничок. І вибиваю я сюди яєчко. Ложу, ложу чуть-чуть ложу перчика, чуть-чуть, по вкусу перчика і солі. І починаю замішувати гречаники. Ручки я вимила хорошо, я буду робити ручками, вимішувати я буду ручками. Руки я вимила дуже хорошо. Сейчас я ложу ложкою, а потім я буду тісто робити рукою. Вот я досточку посипала мукою і зараз буду починати ліпити гречаники. Я наліпила вже і йдемо з вами жарити. Зараз йдемо жарити. Я наливаю у пательничку масло. От дивіться, я їх притрусила мукою і починаю жарити.
Гречаники я буду жарити на середньому вогні. От дивіться, гречанички жаряться, як котлетки. Зараз я їх буду переворачувати і на другу сторону. А жарити їх треба до коричневої скоринки. От я їх переворачую. Вилочкою акуратно переворачую.
А пахне як. О.
А пахнуть. Дуже вкусні. Це настояще українське блюдо. Наше українське блюдо. І будуть жаритися зараз до готовності. Я їх перевернула, і нехай жаряться. Все, дорогесенькі мої, гречаники я зробила. Можете їх робити хоч з сиром, хоч з зеленню. Ви можете їх їсти зі сметанкою. Я теж буду їсти зі сметанкою. Смачного вам усім! Спа... Будьте зо мною на моєму каналі. Спасибі вам, здоров'ячка вам, щастя вам, мирного неба над головою. До побачення!